14 травня в Україні випускники розпочали складати національний мультипредметний тест, за результатами якого можна буде вступити до вишів. Дітей підтримують їх батьки та друзі, адже це перший, досить серйозний і важливий екзамен у їхньому житті.
Для мене це спосіб перевірити мої знання, наскільки в мене вийшло засвоїти шкільний матеріал, та й в загальному, наскільки я буду готовий в майбутньому здавати тести і подібне. Ну, і, чесно кажучи, ну, а хто не хвилюється?
Так, учасники НМТ складають іспит у тимчасових екзаменаційних центрах ТЕЦ, де одночасно можуть працювати 30-40 учасників, а в окремих випадках до 70-90.
Ми цьогоріч створили 38 тимчасових екзаменаційних центрів для проведення основної сесії національного мультипредметного тесту. Я наголошую на цьому, тому що у нас ще будуть інші тестування і, можливо, ця кількість буде змінюватися. Ми маємо ці центри логістично зручно в 11 населених пунктах області. Це так звані такі округи тестування. Це, як правило, заклади загальної середньої освіти, звичайно, левова частка.
Завдання передбачені з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики, історії України та одного предмета на вибір.
Наші волинські учасники традиційно дуже люблять, якщо в них є вибір, то обирати географію. І в нас область навіть така в цьому плані трішки унікальна, тому що в цілому в країні найпопулярніший предмет, оце четвертий вибірковий, це англійська мова. А у нас географія.
Учасники проходять тестування у два етапи – по 120 хвилин з 20-хвилинною перервою. У разі повітряної тривоги тестування тимчасово зупиняється.
Я хочу насамперед заспокоїти всіх наших учасників. Під час повітряної тривоги в нас є розроблений дуже чіткий алгоритм дій. Працівники пункту тестування, персонал пункту тестування знають, що їм робити. Головне, зупиняється, блокується програма в усьому пункті. Загалом відновлення роботи можливе за умови, що повітряна тривога сумарно триватиме не більше 2,5 годин. Але сумарно ми маємо на увазі весь період тестування. Тобто, якщо буде кілька повітряних тривог, то сумарно це має бути не більше 2,5 годин.
Самі ж здобувачі кажуть, що до мультипредметного тесту готувались ще з 10 класу.
У мене була така легенька підготовка ще з 10-го, але така прям серйозна почалась з 11-го. Ну і рекомендують з 11-го, тому що, знаєте, якщо з 10-го починати, то за літо все забудеться, ти будеш ще повторювати, то, ну, таке прям, почалось з 11-го. Предмет у мене четвертий англійська, тому що вона в мене от добре її знаю, і вона дуже знадобиться в майбутньому теж.
Готується до тесту Ілля разом із репетиторами, тому розраховує на високі бали.
Ну, я ходжу до репетиторів з усього, окрім англійської. Ну, батьки теж допомагають, як можуть, але переважно репетитори, та я і сам щось шукаю, вчусь. Бали, от Як буде, але я то щиро вірю, що в мене там 180, 190, 200.
У Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти наголошують, аби здобувачі ОБОВ'ЯЗКОВО будували маршрут до свого екзаменаційного центру, адже в разі запізнення НМТ цього року уже скласти не вийде. І варто пам'ятати, що основна сесія триватиме з 14 травня по 25 червня, а додаткова з 14 по 25 липня.